Škoda Karoq 2025 року. Демонструємо адаптивний круїз, сліпі зони, утримання в полосі та матричну оптику. Так, зараз будемо включати адаптивний круїз. Трішечки не бійся, бо мені самому так страшно. Адаптивний круїз-контроль. Дана функція працює за допомогою сенсорних датчиків, які знаходяться в передній частині автомобілю. Вони мають функцію дистанції, яку ви налаштовуєте, їх порядка 5 налаштувань. Вони мають функцію відгальмування від 30 до 210 км. Робочий діапазон працювання даної функції. От зараз у нас я поставив швидкість 100, я нічого не роблю, автомобіль сам відгальмовується, бо бачить попередню поміху. І ми уходимо на круг. А зараз у нас стоїть максимальна швидкість на адаптивному круїзі 100. Я залишив, я нічого не чіпаю, і він набирає в залежності від дистанції, яку я поставив, а я поставив дистанцію середню, він сам набирає швидкість. І також продемонструємо в поєднанні з адаптивним круїзом такий додатковий асист, це Lane Assist, тобто утримання в полосі. Адаптивний круїз з Lane Assist частково забезпечує автономію руху. Тобто автомобіль сам тримає полосу. Будь ласка, покажи мені на панелі приборів жовтим, як засвічує. Автомобіль сам, я зараз нічого не роблю, я не гальмую, автомобіль автоматично сам гальмує. Він сам тримає полосу та сам відгальмовує. І забезпечує повну остановку автомобілю. Все, ви можете проводити комфортний час для себе, дивитися TikTok ролики, Instagram, але так робити не треба. <laughs> Даний адаптивний круїз ACC от показує, що готовий до рушання. Тобто, якщо передня машина, покажи, будь ласка, на передню машину, якщо передня машина почне рухатись, то ту дистанцію, яку ми поставили, тобто там 20-30 метрів, він її відпустить і почне за ним рухатися. Дана функція, вона ідеально буде працювати все-таки більше на трасі, коли не багато рухів авто, бо ми можемо комусь заважати, хтось захоче, щоб ми зразу швидше рухалися. Все-таки дана функція буде класна на великих автобанах працювати. Ну і, в принципі, навіть на наших трасах.